Привіт, друже! Я рада вітати тебе! Сьогодні я приготувала для тебе дуже цікаве заняття. Ми будемо з тобою грати з м'ячами. Для першої вправи нам з тобою знадобиться два м'ячики. Можеш взяти будь-які, які в тебе є. Головне, щоб вони були невеликі, щоб помістилися в твою ручку і тобі було зручно працювати. Перша вправа буде в нас непроста. Вона буде музична. Ми будемо з тобою сьогодні співати. Не просто співати, а ще працювати нашими рученятами одночасно. Будемо виконувати декілька справ, щоб наш мозок працював ще краще. Це саме те, над чим ми з тобою вже такий довгий час працюємо. Тож приготуйся, тобі буде потрібно уважно слухати, слідкувати та повторювати. Ну що, ти готовий? Давай будемо починати. Тато пальчик, ти готовий, я готовий, як завжди. Мама пальчик, піднімайся і навколо озирайся. Братик пальчик, не барись, на сестричку подивись. А сестриці їй найважче підійматись дуже важко. Масік папин син піднявся, посміхнувся, розсміявся. Ну що, друже, тобі сподобалась така гра? Правда чудова? Вивчи її, будь ласочка, і повтори декілька раз, проспівай своїм батькам. Я думаю, їм дуже сподобається. Наступна вправа, яку я тобі пропоную зараз пограти, не менш цікава, ніж попередня. Для цього тобі знадобиться теж м'ячик. Можеш обрати будь-який, але так, щоб він був трішки м'ягенький, щоб тримав форму. Це така тобі порада. А можеш спробувати будь-яким. Зараз ми будемо з тобою грати з м'ячем. М'ячики, як дітлахи, різними бувають. І по-різному вони дуже гарно грають. М'ячик можна потримати, спробувати заховати. А тепер на тильний бік поверни, щоб він не втік. Тепер ручку поміняй, повтори та повертай. М'ячик вгору підкидай і руками упіймай.
Тепер правою злови. І на ліву заміни. А тепер підкинь так само. Тільки оплеск додай вправно. М'ячик цей цікавий дуже і до стуку небайдужий. Витримає мій кулак. Буду тупотіть ось так. І одною, і двома. Це не м'яч, а дивина. Пальцями перебираю. Неймовірний м'ячик маю. Ось така чудова гра, друже. Я сподіваюсь, тобі дуже сподобалося. Вони дуже неважкі, але допомагають працювати в нашому мозку ще краще.